Ромашка входить до складу багатьох натуральних шампунів. Вона надає волоссю золотистий відтінок і робить його м'яким та слухняним. У бджільництві ромашку цінують за її вплив на мед. Вона надає йому особливий аромат і корисні властивості. У деяких країнах ромашковий чай подають після їжі як спосіб покращити травлення і запобігти здуттю живота. Вважається, що ромашка здатна поглинути негативну енергію, тому її часто висаджують у садах і додають до оберігів. Масло ромашки в стародавньому Єгипті використовувалось для муміфікації. Крім декоративної морфології, ромашка може бути дуже корисною в саду. Вона сприяє росту навколишніх рослин і навіть лікує хворі рослини поблизу. Про цілющі властивості ромашок писав ще знаменитий давньогрецький лікар Гіппократ, який жив близько двох з половиною тисяч років тому. Недарма сучасні лікарі дають клятву Гіппократу.